Друзі, привіт! Буквально кілька годин тому релізнувся геймплейний трейлер WWE 2K25. Давайте глянемо. Я особисто не фанат даної лінійки ігор. Вони всі якісь для мене однотипні і дерев'яні. Не знаю, можливо, цей продукт пиляють сугубо під америкосів. Ось, але ну бляха, гра не привносить нічого нового з року в рік. Цікаво, з кого таким маневром викачують бабки. Да, можливо, це брутально, це круто, колосально і навіть епохально для когось, хто за цим всім стежить, хто в цій двіжусі, так би мовити. Ось, але, ну, як на мене, це дуже дерев'яно, по-цегляному і крінжово. Вони навіть двіжок не удосужились уже поміняти за скільки років. 5 чи більше гра виходить. І при цьому коштує, напевно, баксів зо 50. Напишіть, до речі, в коментарях, чи подобається вам реслінг, чи стежите ви за цією двіжухою, і, в принципі, чи грали коли-небудь у ці ігри. Ну, живенько воно, показують якийсь ростер, тобто оцих от реслінгістів, напевно, вони ж з року в рік нові там з'являються. Я не знаю, я далекий від цього всього, але от геймплейно виглядає дерев'яненько. Всім дякую за перегляд.